На своїй хвилі Новодністровськ.
Новодністровське радіо на хвилі сто два і три.
Говорить Новодністровськ.
Столиця енергетики краю.
Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.
Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і неймовірним Збройним силам України за можливість гортати календар нашої історії, напувати душу з чистого джерела мистецької скарбнички наших творців слова, додаючи до неї прабатьківську любов до рідної землі і захищаючи найяскравішими барвами і щирими молитвами життя усіх наступних поколінь українців. З нагоди Дня пам'яті нашого незабутнього Івана Семеновича Нагірняка сьогодні на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». перше вересня на відстані навічної розлуки. У колі рідних, колег і друзів ми вшановуємо уже дев'яту річницю тієї прощальної осені, що назавжди розвела мости цього світу між нами та нашим дорогим Іваном Семеновичем Нагірняком. Почесним громадянином Новодністровська, знаного на Буковині та в Україні письменника, поета, драматурга, журналіста, члена національних спілок письменників та журналістів України, профспілкового діяча, голову Об'єднаного профспілкового комітету протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого — вісімдесят сьомого років, директора Новодністровського будинку культури з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки, літописця будови Дністровського гідрокомплексу та сучасного спорудження ГАЕС у період журналістської діяльності з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по дві тисячі чотирнадцятий, почесного громадянина рідного села Ломачинці. Уже дев'ять літ ми усі, смакуючи осінніми щедротами яблуневих садів, вчимося жити, працювати, переоцінювати і цінувати, доганяти і не втрачати, любити і дорожити, але вже без нього. Ні, з ним, просто вже в іншому вимірі, там, де любов з любові пророста. Бо жодні відстані не в змозі розірвати оте незриме, але таке багате й щедротне перевесло шани і нашої любові, з яким щоразу ідемо кожен на свою сповідь до нашого Івана.
Букетами квітів всміхається осінь, цілунком дитинства втішало тепло. Ту мить до дрібниць я пригадую й досі, що враз розділила усе, що було. Ось тут іще билося серце крізь болі, летіли автографи щирим крилом, а там по-буденному хтось мимоволі струну перервав вересневим дзвінком. І ген, розхвильовані букви безсило складалися зболено в тихі рядки. А тут у самотності світ став немилим, й тужили в розлуці скорботні квітки. Ще дихала там лікарняна палата, ми знали й молились за диво і лік. А тут перервалась розмова із татом, і яблука ранні притихли навік. Букетами квітів вже плакала осінь, розгублено стали в рядочок книжки, й думки недописані збіглися босі, і вересень кидався сам навтіки. З портрета дивились примружені очі, стогнали навкруг безголосо серця, а поряд витали зізнання пророчі, зоставшись останнім проханням митця. Згорьоване місто сльозами мовчало, а пісня здригалась, немов крізь туман. Не стало поета, людини не стало. У вічність назавжди полинув Іван. А зараз, шановні радіослухачі, спробуймо спільно згадати творчість нашого знаного земляка за наступним моїм віршем, у якому назви книг із творчого доробку майстра слова. А він прийде зі щедрим перевеслом, немов на сповідь, сяде за столом, й оте прозріння, взявши наче весла, стежки крізь серце вимостить селом. Запалить світло щиро у долонях і озирнеться з гострої скали, жіночу долю, схожу так на сонях, відлунням стріч зігріє межи злив. Тоді зачне із юності мелодій і таїнством у празник зазвучить, а поглядом в літа, як той добродій, окрилені всі долі заяснить. Засвітить всі вогні вже вереснево, енергію мережачи в слова, і росами, й коріння, й дерева з любов'ю одягатиме в дива. Неначе пастушок в прощальне літо всіх поглядом сердечно обведе і яблуками ранніми зігрітий за обрії у вирій відійде.
І ще один вересень тужливо безжально нам шурхотить у душу спомином про втрату, спомином про уже так багато весняних березневих днів народжень, які замість Івана Семеновича перегорнув самотній календар. Вже заврунились виткані миті поцілунком п'янкого серпанку, і весна у заквітченій свиті дрібним дощиком дихає зранку. Та однак щось бракує цим квітам, і слова так і губляться в тиші, бо відлунює болем те літо, що мовчанням вже осені пише. Скільки ж березень цей пам'ятає, і обіймів, і віршів єднання, а тепер лиш незримо гортає книгу пам'яті замість вітання. Скільки ж березень сили утратив, не розквітнувши вельоном слова, бо здійнялася ген понад хату незакінчена раптом розмова. Скільки ж березень цей всиротіло не всміхнеться крізь сльози туману, десь за хмарами й сонце присіло, обіймаючи нишком Івана. Скільки ж променів такої важливої і рятівної навіть підтримки линуло в душу на відстані турботливого тембру і теплого голосу Івана Семеновича. Скільки разів чувалося просто оте його білосніжним вельоном краси, або, як він традиційно пропонував нашій редакції, маленьку фітюлечку новин із ГАЕС. А якими ароматними та смачнючими були чисто умиті і виплекані його душею і руками, та головне, як він наголошував, некроплені яблука з його саду, якими любив нас пригощати. О, а якими пишними й золотаво-зворушливими засяяли на порозі моїх золотих молодят батьків оті неймовірні хризантеми, котрі він подарував, прийшовши із прем'єрним читанням нового нарису про них. А скільки разів мені вчувається лише йому притаманне «Інно» з особливою якоюсь протяжністю і наголосом. І знову у пам'яті його березень, але вже без нього. І ще один березень тихо минає. Навіть заплакав засмучено день. Згадую й подумки нишком гортаю відгомін зустрічей і голос пісень. Важко чомусь на душі защеміло, й погляд одразу до фото гайнув. Слово поради там тепле зігріло, хоч у розлуку нас вітер запнув. Знову зітхну і погляну у очі, доторком серця схоплю отой щем. Просто почути на відстані хочу все, що сховала весна за дощем. Все, що лишилось несказаним в осінь, листям на вістрі обірваних струн.
Все, що у сні уважається й досі, й те, що підказує вечір цвіркун. Нишком в задумі минуле гортаю, пам'яттю дихає серця екран, і навмання, згадавши, читаю все, що у слові замріяв Іван. А цієї миті календар нагадав про тринадцяте жовтня дві тисячі сімнадцятого року, коли на будинку культури «Молодіжний» у Новодністровську була відкрита вже п'ята меморіальна дошка, тепер пам'яті Івана Нагірняка. Тоді все відбулося у відповідь на звернення голови Сокирянської районної організації спілки журналістів України Ростислава Бузилу за сприяння музейної ради Новодністровського історичного музею, його директора Галини Разганюк, за особистої фінансової підтримки директора Дністровської ГАЕС Василя Суботи. Виготовлення й доставку тоді забезпечило подружжя Альони й Олега Сивонів. А усі підготовчі роботи з ремонту фасаду цієї будівлі були здійснені за підтримки Новодністровської міської ради, а монтажні роботи виконали працівники ТОВ «Будмонтажсервіс», яке очолює Олександр Гандзюк. Защедрилась осіння пора у дотикові тихому покрову, а погляд уже лине до Дністра, всміхаючись незримо кожним словом. Замружена ласкавість до землі вже горниться в калиновому гроні, на відстані душі його політ і вічне перевесло на осонні. А яблуко тих ранніх аромат у кошикові люблячого серця відлунням благодатних оцих свят щоразу нам Іваном озоветься. І вже перше вересня дві тисячі двадцять першого біля меморіальної дошки відбулося вручення першої літературно-мистецької премії імені Івана Нагірняка. І це було надзвичайно пам'ятно, зворушливо і натхненно для мене, адже рішенням комісії цю премію було вручено саме мені. Говорю оце з вами, шановні радіослухачі, зітхаю, змахую неприховану сльозу, закушую губу і знову говорю, вивіряючи себе на справжність перед нашим Іваном і прагнучи бодай на йоту наблизити його із вічності. Якби ж то він знав, як до болю часто не вистачає просто знайомого і рідного голосу по той бік телефонного зв'язку, або хоч миті зустрічі у сні. І ось воно, перше вересня дві тисячі двадцять третього. Напередодні одноголосним рішенням відповідної комісії при відділі культури Новодністровської міської ради цьогорічну літературно-мистецьку премію імені Івана Нагірняка було присуджено новодністровській поетесі Олені Богуцькій. Про це у наших нових ефірах.
А ми все ж почуємось з нашим Іваном Семеновичем на струні його слова, його віршів і пісень, на крилах незабутньої пам'яті та відео і фотоскарбів. І обіймемо його квітами, шукаючи відповіді у щиро відкритому погляді з пам'ятника на могилі та меморіальній дошці на Новодністровському будинку народної творчості та дозвілля «Молодіжний». І згадає місто юності усіх поколінь про свого дорогого вусаня, на жаль, лише дотиком спогадів. Тож єднаймося українською родиною і творімо нашу спільну українську щасливу долю, але обов'язково пам'ятаючи тих, хто був поряд із нами. Чистого нам усім неба, шановні радіослухачі, мирних світанків та яскраво усміхнених сторінок української долі. А з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо на хвилі сто два і три.